Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Дітки, чи часто під час прогулянки ви бачите сміття? А звідки воно береться? Погляньте, яке сміття я бачила на ігровому майданчику. Що це? Звідки ж воно взялося? Так, це сміття з дерев, квітів, трави. Воно природного походження. А як ви думаєте, це сміття корисне чи шкідливе? Чому ви так вирішили? Кому воно потрібне? Саме так, листя, гілки, кора потрібне для комах, щоб їм ховатися туди взимку від морозів. А з гілок та трави птахи майструють собі гнізда. А кому потрібне насіння рослин? Правильно, насіння потрібне птахам, тваринкам, комахам. Як бачите, малята, природне сміття корисне, тому восени його не можна спалювати. Природнє сміття з ігрових майданчиків краще вивезти у спеціальне місце або закопати в землю. Але це ще не все. Погляньте, дітки, що іще я знайшла на ігровому майданчику. Звідки ж взялося це сміття? Воно шкідливе чи корисне? А як же таке сміття може нашкодити людям, природі? Так, дійсно, це сміття може стати причиною якоїсь ранки у людини, тварини, загибелі птахів, дерев, комах та риб. Треба пам'ятати про те, що у природі все взаємопов'язане. Пам'ятайте, діти, дерева, квіти, комахи, тварини, трава не можуть захистити себе. Зберегти їх можете тільки ви. Послухайте пісню.
Не кидай сміття у гай, природу завжди поважай, річку чисту збережи, щоб росли сади й луги, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, Хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Пташечок узимку годуй, годівничку їм змайструй, про звіряток не забувай, друзям меншим допомагай, природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає. Посади деревце в садку, виросте, відпочинеш у тіньку, або квіти хай цвітуть, радість всім вони несуть. Природу нашу зберігай, не сміти, не руйнуй, пам'ятай, хай природа наша оживає, хай добро у світі процвітає.
Стало сонце танцювати, нас до танцю закликати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, Наш дім, збережем природу ми.
Бережи природу, друже, вона вдячна буде дуже. Не ламайте гілочок, не зривайте квіточок, краще у світ краси поринь, де діброви та гаї, де співають солов'ї. Стань єдиним цілим з нею, наче з рідною душею.